Усіх вітаю! шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон, показано деякі сорти винограда, щось стареньке, щось новеньке. Оце, що я показую, це з новиночок. Досліджуємо, як з ним працювати. Ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Не погнали! Це золоце, посаджено, е, кишмиш, посаджено осінню дві тисячі двадцятого року. Осінню, тобто цей рік йому вже четвертий рік, да? двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, да, четвертий рік. Е, досліджуємо, так. Ну, квітнув весь виноградник масово третього-сьомого червня. У нього заявлена морозостійкість мінус двадцять шість. Зворотній він переніс. Ну як? Ну, переніс. Давайте так. Було. Ось тут були випади. Ось тут були випади. І на ту сторону ось там були випади. Зато ріжок показав себе супер. Дуже врожайний, да. Е, по опікам, як переносить цей виноград опіки, щоб ви розуміли, сонечко у мене там. Оця штукенція висить прямо на сонечку. Ось вона горить. Оце вже ізюм. Так, цукру, ось ця грона цукор має смак, але якщо зеленкувата ягідка, ну, наприклад, як ось тут зеленкувата, то е, шкірка ще, коротше, кислувата не піде. Так що якось поки так. Ковпачок вона збрасує хорошо, запилення прекрасне. Визріває вона десь наприкінці серпня, початок вересня. Ну, така у неї. Вона врожайна, але я нічого в цьому, в цьому році не знімав. Хоча можна було розвантажити, тому що я, е, яка причина, потім розповім. Брав я її, купував через Facebook, так вийшло, так вийшло, що прийшло саме те, що я просив. Вона прийшла однорічним корне-, корневласним саджанцем, я вивів її інститут імені Потапенка. У неї рознесена зона плодоношення, і балбес такий, як Льоня, нахерачив на неї двадцять дев'ять пагонів на чотирьохрічний кущ. Це жутке перевантаження. По-перше, ягідка буде мілкувата, ось така.
Е, короткуваті пагони. Але, скажімо так, що буде, то буде. Кажуть, що вона начебто витягує гарно. Ось тут теж я подвісив. Ось, е, невеличкі грона, але навіть зараз ті, хто пробують її, їм дуже подобається. Двохплощинна шпалерка. Отут одна площинка, тут інша. На наступний рік зменшу до двадцяти пагонів, не більше, дам їй відпочити, може вона дасть мені більш-менш гарний врожай. Ну, не робіть так, як я роблю. На четвертий рік майже тридцять пагонів, то, то дурість. Ну так вийшло, так вийшло. Щось я забув, що їй четвертий рік, я думав вже п'ятий, але, ну, як є, як є, як є, так і розповідаю. З пасинками вони все гуд, показує вона себе гарно. Ну, кажуть, що вона середньоросла, але не, не потрібно її на четвертий рік так нагружати. Ягідка вже навіть на цей час в ягідці є привкус молочної іриски. Всі кажуть, що іриска молочна в ягідці є. Вага десь чотири-шість грамів. Тріску я на неї ніколи не бачив. Гон, грона десь триста п'ятсот. Працює вона без ножиць. Набирає, ну, по грон, гронки різати не треба. Все воно витягує гарно. Набирає десь двадцять брікс, м'ясиста, соковита. У неї метр родючих ґрунтів. Тримаю її без, без укриття. Саджанці. В цьому році замовили в мене саджанці. Але я не знаю, будуть, не будуть. Ну, може і не будуть, а може, може і будуть. Не знаю. Як буде, так буде. Якщо саджанців не буде, е, відішлю людям чубучків. А вони там повтикають і виросте у них гарний виноград. Е, працюю з нею без стимуляторів. Ось так. І так, шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої. Світломаскування на вікнах, дрони літають, капець. В Херсоні каби, арта, ер зе ес о двадцять чотири на сім. Ой, що я можу сказати? Я зараз відео делаю, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять назад Пару кабів десь упало. Де упа... Не знаю, десь упало пару кабів. Коротше, піпець. Наші в отместку валять кабами тили. Кожного дня щось десь наше то Крим, то не Крим. Коротше, всюди валять, випалюють інфраструктуру, логістику. Ну, кажуть, що це приведе до якогось, до яких... Коротше, щось буде. А що буде, подивимося. Останнім часом всі щось підв'язуються к якимсь цифрам по закінченню війни. Люди, дуже вас прошу, не підв'язуйтесь там к цифрам восьме, дев'яте, дванадцяте, не підв'язуйте свої почуття таким цифрам. Тому що, ну, давайте так, є такий, як це кажуть, є система управління населенням, то есть ен ел пі називається, нервно-лінгвістичне, короче, програмування. І ви зараз настроїтесь, наприклад, там на якесь відверте число, вас розгонять, вам накидають кучу впечатлень, що ось-ось-ось, а потім це не відбудеться, і ви будете дуже розочаровані. Це називається психологічні качелі. Не вірте цьому. Ще раз кажу, війна закінчиться раніше, ніж за два місяці. Коли, не знаю, але раніше, ніж за два місяці. Що буде тригером? Хрен його знає, що буде тригером. Ніхто, скоріш за все, не знає, що буде тригером. Но тригер буде. І тригер буде такий, що ми почуємо його всі. Ось, ну, просто повірте, а там рішайте, треба воно вам чи не треба, це таке. Е, місто наше живе, тролейбуси десь ходять, автобуси десь ходять, чуть-чуть, но ходять, дрони, сука, охотяться на маршрутки, луплять по людям, сука, літають, арта хіра. Коротше, місто наше живе, люди в місті є, навіть по кафешкам ходять. Небезпечно, але ходять. Ну, це таке. Пошта працює, розеточка працює, ринки десь щось якось працюють. Треба бути дуже обережним. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримуйте україномовний контент. Вірю, що в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!